i zawsze być przeciwko ludziom, co chcą, aby zarobić. To nic, nie stali zaraz, to właśnie, że ci, się w dziewięćdziesiątych, a teraz są Ukraina, wiesz, widzi nam ludzie, ludzie, którzy... No i bieduścia, bieduścia. No, nie ma. Mieli swoje to zabrali swoje. Co I do tego, żeby ludzie wstydli No to jak ci wstyd, to nie stój z nami! Nie graj na emocjach, kobieto! Nie graj na emocjach! Nie rochy, nie deptakalności! Nie nie deptakalności! Nie rochy, nie deptakalności! Nie rochy, nie deptakalności! Nie Stop, nie Stop, yeah. Nie Stop, nie Stop, Nie Stop, nie stop! Nie Stop, nie deptakalności! Nie Stop,

Przestań, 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 przestań kobieto, przestań kobieto Morgink, przestań.

Mamy się nie się A to, co Państwo wyprawiacie, Nie na wojnę, Nie ma wojny. dla Nie na wojny. Na dla pokoju. Nie ma wojny. Nie ma wojny. Pamiętajcie, że obojętność zabija. Nie bądźcie obojętni, nie bądźcie obojętni.

ale nie, jest, nie to jest jeszcze najgorsze. Najgorsze jest to, że ta już na wasza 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 dzieci nie A twoje dzieci nie są... Nie Nie wasza Nie ma. Nie, na nie ma. Zgody na przemoc. Nie ma. Nie Nie ma. Nie Nie ma. Nie ma. Nie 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 ma. na.

Пане, я згрошу не згромадзені, так? То на згромадзені, в ми стоїмо, теж згрошу. Він сьогодні останній тут, то стоїте справи. Я не хочу стати тут згодні справи. Як це ж ви воля чи спічила? Ні, я стоїть згоден справи. Озбромати все зброшували пана Саладавича. Я стою тут і згодне справи. Але солідарність. Солідарність з людьми. Я маво стати стати саме, я не маю бути. Озглобачення є зброшене охота пана Адама Дякую пані Але якби ми министі рації, то того би не робіли а мовілісті просто до людей. Направда, правду у вас правда вулиця, лозу, на воді засланяється. Але Господь ради ніде не ні, ні, удачі вам підзвонить. Для тебе вже ми протестуємо для того, щоб ми не заміняли дітей четири. А ви сіяєте ненавищі, сієчі ненавищі до тих людей, що зараз видять самої гроші, тобто Я, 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 я пам'ятаю, А опай пам'ятаю, що це. Ari, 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 Ari,

та наскара трудно сідає і стоїть багато неприпаково. То найважче боліться. Той ще не грати оглядали, як мальчице, цьому є страну і все решта. Той ж то весь час знав. Але направду ми на саме собі люди, не позвольте. Ne pozvoljme, ne pozvoljme. Ne pozvoljme që do ba se reprezentuari lëci që nëshkëjë në nëllalës, bo dhe se dhe politi që të Але ви вибірчиче, а злотути, цяла, і вас є зараз ще що Україна була броні теж саме НАТО, замість НАТО броні України, Україна броні царе НАТО. Дістежки розуміли, що це спільна парасолька для вольних породу НАТО. І Україна, власне, замість себе теж парасольку, сама свою парасольки розповіла. Тихо, дістати це на кого плачили, то життя наші цей. Ми перші волі фактично жито розвідчали свят. Якщо ті, що там кручуть, і дивіться тут і вже пасі в своє чин України, то і Промовами України і до Унії Європейські, і до НАТО, щоб ми разом твої спільне безпецко для нас разом де ростуть, те, що буде. Але це ви не бачити правди, то просто би тебе не робітися. Можна боїтися, не мати цю повіжність, теж глусичи музику. Бо діти ж бачити правди, і тоді правди не бачить цілої так луковуєш, і тільки для тебе це робіч, бо пані намі, і помість такі Ярославу, зачем ты поднимаешь мне микрофон и не отходится? Місь місь не слышу. Я мальчик подобный особый, который вы там у вас в А сейчас то самое, что вы чеши там у вас в Чельсе. Провокует. Провокует, я чеши. Направо, я чеши. Я тихо. To się oczywiście Staraliśmy się, żeby nie krzyczeć, żeby... Starali się, trzy byli i on Ostarali starali się! Wy pokazujecie, że jesteście a Wy jesteście a nie wiecie, że nie macie i dlatego to nie Бо віці ж те раз атакує ці лі попросту просить отеку. Ви замість соціальні старту до лютого 2022 другого року. Направити до нас за цілому стирнадцятим року. Lekas, I, мистець, справді Европа слаб буде зберегти. І зараз Україна не повинна відповідати сама. których chce pokój, niech się. nie nie czy nie zostawić innych ludzi, którzy samych. Czy później się zostaną sami. Ja mam nadzieję, że i Europa to już jest. On chce, żeby NATO walczyło. A on tu będzie dekorował. A NATO ma iść na Ukrainę. Dobra, słuchajcie, bo nie kończę, nie bo nie nie mi ręce, mi ręce Направді правду мели що заповеди, не робили себе.